Гринвіч Парк Плюс від компанії Degas Group. Це не просто будинок, це середовище без бар'єрів, створене для життя на повну. Гринвіч Парк – перший інклюзивний житловий комплекс в Одесі. Тут простір підлаштовується під людину, а не навпаки. Житловий комплекс складається з трьох окремих секцій.
У дворі комплексу інклюзивний майданчик, лаунж-зони з тактильним покриттям, зелений сквер і зона для вигулу собак. Територія адаптована під кожного та має все необхідне для життя.
Ми занурюємось нижче до рівня безпеки. У кожній секції окреме укриття, з кожного укриття є декілька варіантів виходу. Між ними підземний тунель, яким можна пересуватись між секціями, де розташовані укриття. У першій секції головне бомбосховище. Воно з розділенням на інклюзивний санвузол, дитячу кімнату, кімнату матері і дитини, медпункт, зону зберігання води та продуктів та окреме приміщення для мешканців із тваринами. На поверсі передбачено міжповерховий підйомник для людей з інвалідністю. Поруч реабілітаційний центр, місце відновлення, спокою та підтримки. Наступний поверх – супермаркет. У вході усе просто: пологий пандус, електропідйомник, тактильна плитка, шрифт Брайля, зручна навігація. У супермаркеті інклюзивна каса та прямий доступ до ліфта. Кожен мешканець може повертатися додому, без вулиці, без перешкод. Усі ліфти з голосовим керуванням і сенсорними датчиками. Просто називаєте поверх, і вас почують. Наступний поверх розділено на два функціональні блоки – міську амбулаторію та комерційні сервіси. Ширина коридорів 190 см, двері без порогів, а зони обслуговування максимально зручні для всіх. В амбулаторії розташовані кабінети сімейного лікаря, педіатра, медичного масажиста та реабілітолога, стоматолога, а також медична лабораторія. Поряд сервіси щоденного користування, салон краси, коворкінг, аптека, йога-центр, кав'ярня, банк, зоомагазин. На цей поверх також веде міжповерховий підйомник. Гринвіч Парк – не просто житло, це дім, що бачить потреби кожного і дарує свободу жити так, як хочеться саме вам. Degas Group. Будуємо простір, у якому всі свої.